І так, для тих, хто щойно до нас приєднався, ми розбираємо номер 26. Тут потрібно відповідність отримати. І так, поїхали. Саш, давай.
Ну, перше, це, я думаю, Г.
І ще раз.
Перше Г.
Перше мінус 8 Г.
Г. Так.
Множина ірраціональних чисел.
Ну, це ж ірраціональне число.
Мінус 8? Ні.
Хіба ірраціональне це не від'ємні?
Давайте пригадаємо. Дивіться, давайте пригадаємо. От таке завдання, де потрібно пригадати. От спочатку, да, от з чого ми починали. У нас була множина натуральних чисел. Так, ми пам'ятаємо. Множина натуральних чисел – це числа, які використовуються при лічбі 1, 2, 3 і так далі. Так? Тут немає дробів, немає нуля, немає від'ємних чисел. От це вони натуральні. Далі була множина цілих чисел. Вона об'єднувала в собі натуральні, їм протилежні та нуль. Тобто мінус 3, мінус 2, мінус 1, 0, 1, 2, 3. Ось так ми записували. Потім була множина раціональних чисел. Раціональні числа – це числа, які можна подати у вигляді звичайного нескоротного дробу. Ну, тобто, наприклад, m на n, де n у нас належить натуральним, а m належить цілим. Тобто там 3 четвертих, там, да, там 1,25 я теж можу подати ось таким числом, так як 125 сотих можу скоротити на 25, маю 5 четвертих. Тобто виконується ця річ, так? І будь-яке натуральне число, наприклад, число 7, я можу подати як дріб із знаменником 1. Число там мінус 9 як мінус 9 перших, 0 як 0 перших. Тобто ми казали, що будь-яке ціле число є раціональним, так? Тому що можна подати у вигляді дроба із знаменником 1. А от після цієї множини була множина ірраціональних чисел. А ну хтось пам'ятає, що таке ірраціональні числа?
Дробні.
Які, Саша?
Нескінченні дробні.
Нескінченні дробі, ну гаразд. 1 ціла, ну хорошо, 0,3 у періоді. Це теж нескінченний дріб. Але це число раціональне. А що ж таке ірраціональне?
Ще раз, дивіться. Якщо я буду розглядати два раціональних числа, пригадуємо, для цього і зібралися, є одна друга і є одна третя. Це раціональні числа, це звичайні дроби. Якщо я захочу подати кожне з них у вигляді десяткового, я буду чисельник ділити на знаменник. Ну, якщо я 1 поділю на 2, я отримую 0,5. А якщо я 1 поділю на 3, що я отримую?
0, 3 в періоді.
0, 3 період.
Тобто, ось цей дріб 0,3 в періоді, він є нескінченним десятковим дробом, але це раціональне число. Ірраціональні числа, можете собі записати, якщо забули, це числа, які не можна подати звичайним дробом. Ірраціональне число ви не можете подати звичайним дробом, і тоді вони є нескінченними, неперіодичними десятковими дробами. Тобто, ще раз, нескінченний, неперіодичний десятковий дріб. Наприклад, число π, число Е. Ірраціональні числа. Корінь з 2, корінь з 3 і так далі. Теж ірраціональні числа. А множина дійсних чисел R – це всі раціональні плюс ірраціональні. І якщо ми будемо будувати схему цих множин, ми пам'ятаємо, щось таке страшненьке ми малювали, це множина n, це множина n-. Тобто натуральні, їм протилежні, вони всі разом входять до множини цілих чисел. Множина цілих чисел повністю заходить у множину раціональних. Далі тут десь є ірраціональні числа. Це звичайні дроби, це не можна подати звичайним дробом. І це все утворює множину дійсних чисел. Ось така була картина. Щоб пригадати, можете собі замалювати. Такі питання виникають. Так, ну і тоді. Давайте знов повернемося до питань. Мінус 8.
Б. Ціле число, що не є натуральним.
Множина цілих чисел, що не є натуральними. Правильно, мінус 8 – це ціле число, яке не є натуральним. Тобто 1 у нас Б. Далі. 23. Дивись.
Д.
Просте.
Перше.
Просте число. Тому що що таке просте число, Саша?
Яке ділиться тільки само на себе і на один.
Гаразд, тоді число 1 є простим?
Ну.
Не чую.
Ну,
Ну, як вважаєш? Ну, от ти відповів на питання, так? Що таке просте число? Число, яке ділиться на 1 та на себе. Ну, виходячи з цієї відповіді, 1 є простим, а воно не є простим. Тому що просте число – це число, яке має лише два різних дільника. Одиницю і саме число. Розумієш, вони повинні бути лише два і різні. Тому число 1, воно не є простим, а 23 є простим. Так, далі. Корінь із 16. Це що?
Ну, це парне натуральне число.
Ну, тому що воно 4. Тому воно парне і натуральне. Так, це в нас А. Так, і 1,7.
Ну, це раціональні числа, що не є цілим.
Так. І це в нас В. Так? Тобто Б, Д, А, В. Ну, гаразд. Маємо таке. Давайте 27. Так. Віка, читай.
Установіть відповідність між функціями, заданими формулою 1, 4 та їхніми властивостями АД.
Угу. І так, давайте спочатку запишемо функції, які в нас є. Так, маємо х куб, маємо косинус х, маємо тангенс х, маємо логарифм х за основою 0,2. Поки що не дивимося на праву частину. Знов таки, ви розумієте, що ви працюєте з сайтом, ви можете одразу навіть і глянути відповіді на цьому сайті. Це все зрозуміло, але ми робимо це для себе, тому що коли ви прийдете туди, там вже не буде де подивитись ці відповіді. І так, Віка, от поки що взагалі не дивимося на праву частину. Давай просто пройдемось по функціям, які в нас є. Y равен x куб. Що воно таке? Що є графіком x куб? Яка геометрична фігура? Пам'ятаємо?
Гіпербола.
Гіпербола. Гіпербола. Тобто, якщо я буду малювати x куб, ви розумієте, що вона проходить якось так. Так? По-перше, вона є завжди, вона зростаюча. Вона може набувати як від'ємних, так і додатніх значень. Тобто в мене область значень від мінус до плюс нескінченності. Це вже добре. Вона є парною чи непарною?
Непарна.
Непарною. Гаразд. Далі косинус. Пам'ятаємо, періодична функція. Який період косинуса?
2π.
2π. Вона є парною чи непарною?
Парна.
Парною. Тангенс. Тангенс – область визначення. Де не визначений тангенс? Пам'ятаємо? Де там дирки в області визначення?
Пі на 2 і 3 пі на 2.
Ага. Тому що ось вісь тангенсів, ми з вами її будували, так? І коли я нахожусь ось в цій точці або ось цій точці кола, то я не перетну вісь тангенсів, тому що тангенс – це синус на косинус, а ось в цих двох точках косинус дорівнює нулю. І тоді я вже розумію, що пі на 2, 3 пі на 2 або мінус пі на 2, не суттєво там періодичність. Тобто ця функція, вона вже не буде визначена від мінус до плюс нескінченності. І знов таки тангенс, Віка, він зростаючий чи спадний?
Зростаючий.
Зростаючий, я це теж пам'ятаю. А котангенс?
Спадаючий.
Котангенс спадний. Так, логарифм х за основою 0,2. Що є графіком цієї функції? Яка геометрична фігура? Ну, могли забути. А хтось пам'ятає? Експонент. Далі, він є зростаючий чи спадний?
Спадний.
Спадний. Так, ну гаразд, наразі давай подивимося на праву частину. Так, областю визначення функції є проміжок від нуля включно до плюс нескінченності.
Ну, тут, здається, нікуди не підходить.
Нікуди не підходить. А чому воно не підходить до логарифму?
Бо там х має бути строго більше за 0.
0 не входить. Так, далі. Функція спадає на інтервалі від нуля до плюс нескінченності.
Логарифм.
Логарифм. Ну, логарифм, так, згоден. Тобто у нас 4 це b. Одразу я можу написати. Дивіться, g, парна функція. Одразу парну до якої?
Косинус.
Значить 2g. Періодична функція з найменшим додатнім періодом π.
Тангенс.
Тангенс, тобто 3CD. Так, ну і що у нас залишається для А?
1в.
Тому що зростає на від мінус до плюс нескінченності. Ми з вами казали, що х куб <coughs> він є зростаючим. Так, гаразд. Давайте 28. О, цікавеньке таке. Так. Ну, давай. Ань, давай.
На рисунку зображено прямокутну систему координат у просторі, на осях якої позначено точки К, Л, М, Н. Установіть відповідність між точками К, Л, М, Н та їхніми можливими координатами А Д.
Ну, зрозуміло, можливими координатами. Понятно, що точних тут нет. Так, ну, гаразд, поїхали. Давай, там, як вважаєш? Ну, там точка К. Вона розположена на вісі. Так, давай, що там можна сказати?
Угу.
Це буде Б, там Y від'ємний.
Угу. Розумієте?
Підходить та інше за 0.
Так. Значить, ми розуміємо, що точка К, вона розташована на вісі ординат, тому в неї має бути лише ордината, тобто абсциса та апліката дорівнює нулю, а ордината є від'ємна, тому 0 мінус 3, 0 – це те, що нам підходить. Значить, у мене тут 1, 2, 3, 4 і 1 ми сказали Б. Так, далі точка L.
Це буде Г.
Г. Так само вона розташована на вісі аплікат. І Z в неї є додатнім. Значить, ну тому Г.
Мгм.
Так, далі, третє.
М це А.
Знов таки чому?
Там, ну, воно лежить на вісі абсцис, і воно від'ємне.
Ага. Так, і Х в неї від'ємний. Значить, третє А. Так, і четверте.
Д
Угу. Ну, так само.
лежить на Y, і він додатній там.
Так, все правильно. В неї є лише Y, і він додатній. Тобто 4 це D. Так, гаразд. Так, ну що, потрібно спростити вираз та знайти його значення. При m дорівнює 2,5. Ну, гаразд, давайте спробуємо. Так, запишемо вираз m плюс 4 на m квадрат мінус 6m плюс 9 помножити на 2m мінус 6 на m квадрат мінус 16 мінус 2 на m мінус 4. Так, Річард, давай зробимо. І так, поїхали. Маємо дві дії. Так, множення та віднімання. Значить, заводимо під спільну риску і одразу розкладаємо на множники. Так, давай я щось так зроблю, щось воно було видно. О, ось так. Так, знаменник можемо згорнути. Так, що це буде?
М мінус 3 квадрат.
Квадрат. Так, тут що робимо? Виносимо двійку, так?
Ну, воно 2 помножити на m мінус 3.
Так, ось тут.
А m мінус 4 плюс, помножити на m плюс 4.
Так, ну і поки що пишемо, що ми віднімаємо На m мінус 4. Так, давай, що скорочуємо?
Плюс 4 m плюс 4.
Так, далі.
А m мінус 3 і m. Ну і квадрат.
І квадрат. Так. Значить, маємо тоді 2 на m мінус 3, m мінус 4, мінус 2 на m мінус 4. Так, зводимо до найменшого спільного знаменника. На що 2?
Ну, помножити на m мінус 3.
Угу. На m мінус 3. Так. Тоді знаменник я переписую. Так, а у чисельнику що я пишу?
2 мінус 2 помножити на m мінус 3. А, 2m і мінус 6.
Ну, одразу давай. Плюс 6. 2 мінус 2m плюс 6. Так. Так, ну і наразі ми зведемо подібні доданки. Маємо мінус 2m плюс 8, m мінус 3, мінус 4. У чисельнику що винесемо за дужки? Річі, давай. Мінус 2 виносимо. Що залишається?
Залишається m плюс 4.
Уважно зі мною.
Мінус 4, мінус мінус 4.
Мінус 4. Маємо m мінус 3, m мінус 4. Ну і ми розуміємо, так?
Скорочується.
Маю мінус 2, m мінус 3. Так, і що в нас там дорівнює m? 4,25. Значить, маємо мінус 2 на 4,25 мінус 3. Так, тобто мінус 2 на 1,25. Так, ну і залишилось поділити 2 на 1,25. Так, що в нас це буде? М? Що виходить, Річ? Ну, Шаник.
Ну, 1 сотих мінус 1,6.
Ще раз не почув.
6 десятих. Ну, мінус.
60. Все, почув. Мінус 1,6. Так. Гаразд. Так, ну давайте 30-ту подивимося. Так, ну, Сєва, читай.
Сів.
Писати.
Угу.
Одним із мобільних операторів було запроваджено акцію «Довше розмовляєш – менше платиш». Такими умовами плата за з'єднання відсутня. За першу хвилину розмови абонент сплачує 30 копійок, а за кожну наступну хвилину розмови на 3 копійки менше, ніж за попередню. Плата за 11 та всі наступні хвилини розмови не нараховуються. Умови дійсні для дзвінків абонентам усіх мобільних операторів країни. Скільки за умовами акції коштуватиме абоненту цього мобільного оператора розмова тривалістю 8 хвилин?
Тобто, з чим ми маємо справу?
Арифметична прогресія.
Угу, правильно. І так, значить, у нас за першу хвилину 30 копійок. Тобто, а перша, ну, працюємо у копійках не суттєво, потім відповідь у гривнях потрібно дати. Значить, а перша в нас 30. Так, де? Чому дорівнює?
3 копійки.
Мінус 3. Тому що на 3 копійки менше, ніж за попередню. Так? Плата за 11 та всі наступні хвилини розмови не нараховуються. Тобто АКТ дорівнює 0, ДК більше або дорівнює 11. І мені потрібно S8. Так, саме S8 чому? Тому що розмова тривалістю у 8 хвилин. Так, тут же ж вона оцінюється похвилинно. Тому потрібно знайти суму перших 8 членів арифметичної прогресії. Так, ну і наразі дивіться, 8 воно вже менше за 11, тому нас ця умова якби і не турбує. Взагалі, навіщо було її тоді давати? Так, S8. Маємо А перше та Д. Як будемо знаходити?
Ну, а перше плюс
Уважно.
а перше
2А перше плюс що?
Д 7D
Угу.
ділено на 2 та помножено на
І тоді ти маєш 4 на 2а перше плюс 7d. Щоб одразу все не підставляти, воно не потрібно. Тому що потім будете шукати, де ви там щось загубили. Так, значить 2а перше маємо.
8 а перше.
Так одразу підстав число.
Підстав
2 на 30.
60
Так, і 7 на мінус 3.
мінус 21.
Так, ну і що ми отримали?
39.
Тобто 4 множимо на 39. Що маємо?
А 156.
Угу, 156. Але це у копійках. А відповідь ми повинні дати у гривнях.
Це 1 гривня, це 50, 56 копійок.
Угу. 1,56 гривні. Ось так і у відповідь потрібно записати. Так, гаразд, давайте одразу швиденько пробіжимося, хто в нас є, кого немає. Рухаємося далі. Так, Бабчинська. Блантюк.
Есть.
Булавін. Є. Так, Власов.
Есть.
Давидов. Катрич. Марченка. Теж у нас немає. Так, Небеського не бачу. Так, Некрасова. Щось теж. Так, Агаренка.
Есть.
Бачу. Підкевич.
Є.
Півторак.
Є.
Так, Хрома. Щось. Віка.
Є.
Саша.
Є.
Гаразд. Так, далі дивіться, знайдіть кількість усіх цілих розв'язків нерівності. Логарифм за основою 1 четверта х квадрат плюс 6х більше або дорівнює мінус 2. <clears throat> Ну, давайте почнемо. Якщо встигнемо, то встигнемо. Ні, значить, ми з вами продовжимо це на наступному уроці. Так, Саша. У нас мінус 2. Так, нам потрібно подати як логарифм з основою 1 четверта.
Мгм.
А пам'ятаєте, я вам казав, що ось так найпростіший варіант. Так не заплутайтесь. Одиницю подаєте як 1 четверта за однією четвертою, потім мінус 2 сюди. І тоді яке число ми будемо мати?
Одна четверта логарифм мінус 2.
Ну, якщо ти 1 четверту піднесеш до мінус другого степеня, що це буде?
А, 8.
16.
А, да, 16.
Маємо логарифм 16 за основою 1 четверта. Ось так, наразі у нас основа менше за одиницю, тому знак що робимо?
Змінюється.
І оскільки х квадрат плюс 6х стоїть як логарифмічний вираз, він повинен бути яким?
Більше за 0.
І ось тоді ми маємо другу умову. І от з цього місця ми продовжимо з вами вже у середу. Завтра у нас геометрія, пам'ятаємо. І так, на домашнє завдання візьміть так само ЗНО, 10 рік, друга сесія. Так, ми з вами сьогодні працювали з 16-го, значить, з 16 по 30. 31 ми потім з вами зробимо, і я вже його задам. З 16 по 30. Все, зустрінемось завтра.
До побачення.